Привіт! Мене звуть Євген Сухарєв, я засновник та керівник Київської школи клінінгу, а також фахівець з досвідом понад 20 років в професійному прибиранні комерційному та медичному. Ми з командою створили вже більше 15 навчальних програм та провели понад 1000 семінарів, тренінгів та вебінарів. Якщо ви дивитесь це відео, вірогідно, вас цікавить наш курс прибирання після ремонту. Зараз я вам коротенько розповім, що в ньому є. Онлайн-курс буде корисним для вас, якщо ви керівник або технолог клінінгової компанії і витрачаєте багато часу на навчання вашого персоналу. Якщо ви початківець в клінінгу і тільки розпочинаєте свій бізнес, ви зможете навчитись швидко, правильно працювати. Якщо ви просто співробітник клінінгової компанії, хочете розширити свої компетенції і заробляти більше, цей курс стане для вас в нагоді. Цей курс складається з 27 уроків. Там обов'язково є тестування, домашні завдання та зворотній зв'язок з викладачем. Для того, щоб ви могли задати свої питання і отримати відповідь, ми проводимо спеціальні вебінари. Якісне відео та звук дозволяє вам спокійно та ефективно вивчати матеріал. Курс має в собі велику кількість корисних посилань та спеціальних файлів для скачування, що дозволяє вам почати працювати вже впродовж проходження курсу. Для того, щоб в нашому онлайн-курсі було менше води, ми записуємо уроки по декілька дублів. На курсі ми вам розкажемо про організацію процесів професійного прибирання після будівництва і ремонту, розберемо алгоритми прибирання, вивчимо матеріали і їх взаємодію з специфічними післябудівельними забрудненнями, розберемося з хімією, обладнанням та матеріалами. Вартість курсу ви можете дізнатись за посиланням під відео або натиснувши кнопку на сайті. Доступ до курсу може складати від 2 до 12 місяців. За одну оплату ви на свою компанію можете отримати до 3 аккаунтів. Учні Київської школи клінінгу після проходження курсу отримують відповідно сертифікат Київської школи клінінгу. Докладно про програму курсу прибирання після ремонту ви можете дізнатись на нашому сайті. Будь ласка, до зустрічі на наших онлайн-курсах.